Була проблема, ну, вона більш ширше знову появилася, це у нас газопостачання населення. До липня місяця цього року у нас діяла постанова Кабінету міністрів про порядок надання послуг з газопостачання населення. В даній постанові було, ну, приблизно чітко виписано порядок заміни газових лічильників. Було у нас прописано, у яких випадках населення придбає за власні кошти лічильники, у яких випадках ремонтує або придбає газопостачальна компанія. В зв'язку з прийняттям закону України про ринок газу, постанова Кабінету міністра дана, що я озвучив, втратила чинність. Відповідно, НКРЕ видало постанову про затвердження регламенту. І на сьогоднішній час діє регламент щодо газопостачання населенню газу. В даному